Вікторія Косяк розповідає, навіть тоді, коли її чоловік був на фронті, вона і троє їхніх дітей завжди відчували турботу. Та в листопаді двадцять другого року боєць дев'яносто другої штурмової бригади Олексій Косяк загинув на Харківщині.
Він був дуже добрим батьком для своїх дітей, е, дуже дбав про матір свою, не залишав її, завжди допомагав. Навіть не дивлячись на те, що він був там, а ми тут, він завжди нам допомагав чимось, ну, чим міг. Звон, ну, дзвонив куди потрібно. Якщо я не могла сама справитись, то домовлявся, щоб мені хтось прийшов, допоміг.
Для Світлани Дасік Сергій Залога був не тільки дорогим молодшим братом, а й ще хрещеним для її доньки. Сергій брав участь у звільненні Херсонської області. Загинув на іншому гарячому напрямку – в Донецькій області.
Він хоч і був мен- менший мій брат, але він завжди захистив, завжди, м, ну, всяке бувало, і, і билися, як то кажуть. Але тільки запам'ятовується, тільки саме-саме найкраще. І часу вже скільки пройшло, считай, майже два роки, але це дуже важко.
Тільки теплі спогади про зятя у Наталії Коноваленко. Розповідає, він був їй як рідний син. Сергій Ричков добровольцем пішов на фронт. Був механіком-водієм у складі гірсько-штурмового батальйону. Загинув два роки тому на Херсонщині.
З ним було дуже легко спілкуватися. Він старався завжди прийти на поміч. Не треба було його просити ні про що, він сам приходив. Він був дуже добрим чоловіком і дуже любящим батьком.
Сергій Мойса, як згадують учителі, завжди був завсідником всіх шкільних свят. У нього був специфічний гумор, він завжди всіх веселив. Ділиться спогадами Ольга Кашатіна.
Жодне мероприємство в школі не проходило без них. У них була ціла компанія в класі. Взагалі клас був дуже такий веселий, гарний, відповідальний і завжди могли і підтримати один одного, і допомогти один одному. Ну, ця юморна нотка, вона проходила завжди, навіть коли він уже воював. І ми знаємо, бо ми спілкувалися і з ним, і вчитель фізкультури з ним постійно спілкувалась кожного вечора, він телефонував і дзвонив і казав. То навіть там у нього цей юмор ніколи не зникав.
Воював Сергій Мойса у складі сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О. Загинув торік, виконуючи бойове завдання у Донецькій області. У списку випускників героїв ще троє захисників. Дмитро Тиханський з початку повномасштабної війни добровільно приєднався до сімнадцятої танкової бригади. Був солдатом-навідником і кулеметником. Богдан Федоришен, бойовий медик взводу механізованої роти. Помер у лікарні після тяжкого поранення. Богдан Іоненко, стрілець-помічник гранатометника, бив ворога у складі десантно-штурмового взводу, визволяв Ізюм і Лиман. Загинув в бою на Луганщині.
Сьогодні ми відкриваємо ще сім меморіальних дошок нашим героям, хлопцям, які поклали саме найдорожче, що у них є, своє життя за свободу і незалежність нашої батьківщини.
Так, вони любили життя, як люба людина любить життя. Але вони більше за це любили свою родину, своїх дітей, своїх близьких, своє місто і свою країну. Дуже важко щось сказати, дуже важко. Це велике горе, яке буде завжди з нами, з близькими, з усім нашим народом. Але я хочу сказати, що так, фізично хлопців немає між нами, але вони продовжують жити. Вони продовжують жити і в меморіальних дошках, і в наших серцях, і в своїх дітях, і найголовніше в нашій пам'яті.
Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.